Все-таки, чому люди дивляться крінжові шоу? Бо ми все-таки говорили про крінжові шоу сьогодні. Чому люди включають і насолоджуються тим, що хтось б'ється?
Е, я деколи дивлюся крінжові шоу, коли в мене все дуже хуйово. Ну, прям, і я така думаю, хух, не все аж так хуйово, вагітна в шістнадцять, не все аж так там фігово, там зважені та щасливі. Ну, і я дивлюся ці шоу і така думаю, та, жити можна, жити можна, це не проблема. Тобто, може, це реально має якусь таку е, психологічну штуку, що ти дивишся ці шоу для того, щоб... Ну, а, а ще там реально дуже такі е, сюжети і всраті історії, прям максимально.
Лесик, ти чому дивишся крінжові шоу? Свої виступи.
Ну, я, якщо чесно, оце все своє життя готував, готувався до вашої передачі. Ну, тобто я їх дивився для того, щоб прийти на передачу і бути обізнаний в е, зважені та щасливі, е, що там ми вбиваємо дітей і так далі.
Е, Ревізор, кохана, ми вбиваємо дітей, хата на тата, екси.
Да.
Якщо ви думаєте, що ми вели себе неадекватно, то цей тиждень ми потратили на те, щоб ознайомитися з цими програмами. І ось вони наслідки. Це ще одне крінжове шоу.
Оксана,
Оксана.
А, ну, я,
ти, ти спочатку скажи, які ти дивилася, які тобі подобаються і чому.
по-перше, я передивилася всі сезони «Вагітна в шістнадцять». Я дивилася і ф- офігівала від того, наскільки бувають дівчата м, тупі. <laughs> Ну, тобто, е, просто там...
А історії, які там зашкварні?
Їм шістнадцять!
Ну, історії це дуже, дуже зашкварні. От їм шістнадцять років, і там деяким навіть було і по тринадцять, і мені не вкладалося в голову. Ну, я в тринадцять років в Барбі гралася, чесно. Я до останнього собі гралася, дивилася якісь мультики. Я, я тільки до останнього.
Кому ти розказуєш, Оксана? Тут я просто бачу, що твої подруги сидять, і вони прям угорають, прям складаються вдвоє.
А історія про Алюр і Лесика?
Блядь, бо ми разом гралися, перестаньте.
До останнього, то мається на увазі до переїзду вже з Тернополя до Львова, да?
Так, я коли сиділа в ньюзрумі, де приходив друкувати собі листочки, я така, Барбіка.
А?
І вони їбуть.
Ні, е, «Вагітна в шістнадцять» дивилася, тому що я, я справді дивувалася, е, що в житті аж настільки різне буває, і я дуже любила, я, ну, я напевно, що люблю дивитися «Холостяка», «Холостячку» я передивилася кожен сезон, тому що це було щось таке с-, смішне в якійсь мірі. Я приходила з роботи, і я просто від...
Інтелектуальне?
Ні, це не було інтелектуальне, але в певній мірі ти себе тут прокачував, тому що ти розумів, як не треба і як не має бути. І після важкого робочого тижня це була дуже така інтелектуальна розгрузка.
А Гаррі Поттера подивитись.
А я, я думаю, що...
Я прочитаю, Роксана. І, до речі, в-, тобі, е, щоб ти знала, я зараз дивлюся «Друзі».
О, серйозно?
Так.
Вибачте, але я вважаю, що це гідне аплодисментів, тому що я чекаю. Яка серія?
Шоста, перший сезон.
Ну...
Це непогано, це непогано, я цим дуже пишаюся.
Ну, чекай, ми...